Скок два один. Воротар грає, якщо закрити. Там ближче!
Отже, розпочалися ігри. На першому майданчику, нагадую, грають команда Ревера сині, Прикарпаття.
Ближче він спиною, ближче, Макс, ближче. Ти йдеш, Макс, ближче.
На другому майданчику Перемога Кам'янець-Подільський та Ніка Червоні Івано-Франківськ.
Лиши Давид ззаді. Не випускай за спину. Спина, Шевера. Макс, ближче! Шумахер, ближче до гравця! Ближче, я тобі сказав. Ну далі.
Соловей, бігай! Соловей, все, назад! Давид перший зустрічає.
Дай, міняйся, Соколюк.
Соловей нижче! Артем! Соловей нижче!
Спина, ти
Та дай тримай рукавиці свої.
Соловей, права игрок! Підвісни! Спина, підвісни! Артем!
Качук!
Вот
Качук! Бити!
Соловей!
Качук!
Та нижче підійди!
Ні, тому він тебе ще трошки точно. Ось він сонце, але він трошки туди направляє.
Артем! Внимательно!
Спина! Давид, спина не випускай. Соколюк, ближче. Правильно, блін. Артем, назад, Макс, назад. Вот, Артем ближче. Макс, назад. Вот, Даня. Вище, Шумахер. Що?
Менше, але вони своє майже.
Буде. Давай потім.
Грай, грай, грай.
Вище. Шевера, проси.
О, порушення там. Штрафний удар.
Соколюк, швидше бери м'яч.
Штрафний удар.
Йди, Шевера, за спину! Йди!
Поле, ні, ні. Вони б'ють.
Пас! Пас! Давид, до м'яча ближче!
Ти куди побіг?
Здорово, здорово, Соколюк. Став! Хорош!
Як там пролізло, то капець.
Браво, Макс, давай грай, нам треба забити більше.
Ти бачив, як пролізло? Тепер розумієш, чому деколи треба ногу біля штанги навіть приклеювати її до штанги треба. Щоб отак не пролізло.
Соколюк, спина. Назад, Макс, з двох сторін. А, хорош, хорош, Давид.
Що, Андрій? За чотири, чотири. Дві хвилини.
Всі дати простріл.
Жорстче, Соколюк. Бити! І! Тепер через себе там треба бити.
Ну так!
Знову піднімати. Чай за поле.
Ну так треба було там бити. Я, я тут даже я вже раз так забив.
Що він робить?
Майже забив. Я майже забив.
Давид ближче! Соколюк за спину не випускай.
Майже забив.
Шумахер, лиши ззаді, Макс. Ззаді один лиши.
Ого.
Блін, ну куди? Та шепера! От! От!
Ну, якщо Тимофій йде вище, один лишається страхувати обов'язково. Браво, Макс, там.
Коколя! Яка ти бачила?
Хорош, Макс. Спинка не випускаємо. Спина, Тимофій, права нога. Побігай за ним, Макс. Два в один. І, Соколюк, проси. І. Назад далеко б'є, назад сіли. Лишай, лишай, не вийде, не муль. Стой назад. Треба лишати. Артем, спинка не випускай, хлопці. Макс, ти ближче до м'яча. Тут кроки, Макс. Артем, спина.
Розумієш? М'яч стукається, а якщо
Біжи, Соколюк, біжи. Пас має бути, Давид.
А в якій годині ми?
Пас! Браво! За годину.
Давай, давай, атакуй, атакуй, атакуй.
Ширина, алло, Тимофій!
Атакуй. Виграй м'яч, виграй м'яч.
Ліва сторона віддай. О, здорово.
Цибульський!
Лиши ззаді, Тимофій. Стіночку кроки роблять.
Цибульський!
Хорош, Соколюк, хорош, молодчинка.
Ігор, тут Рома, ти де бігай тут?
Ага.
Не треба, Матвій, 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 Матвій. Бери.
Спинка, Макс, спина.
Матвію, Матвію, Матвію.
Назад. Контроль.
Цибульський, знову тебе тут обігрують, Цибульський.
Контроль, пас! Браво, ширина.
Ближче. Цибульський, ближче, Цибульський.
Передача має бути. Віддай, віддай йому. Передача, Соколюк. Оп. Пауза. Соколюк до мене і Шевера до мене. Браво. Шумахер Максим бере м'яч. А Кулик зайди в напад замість нього поки що. Андрюх, ти граєш. Кулик, Кулик, ти граєш справа, просто зараз туди зайди.
Давай грай там. Цибульський!
Тимофій, попроси.
Так, лови! Давай грай, пацани!
Сядьте, сядьте собі грати.
На середину м'яч, хлопці. Вміти позиція і під час того бачити поле, спину виправляти, шукати простір. Футболісти не сильні свої тільки що індивідуально обіграти, а точно вміння грати на команду. Без команди буде важко. Вміють ще гарно, якісно виконати. Міняйся, Шумахер, вниз! Кулик вище, Кулик вище! Забирай діагональ за спину. Що ти зайшов в центр, де закритий центр, міняйся Шумахер. Йди в напад, замінь центр, зрозумів?
Сюди, сюди, сюди йди з м'ячем. Сюди йди з м'ячем, отут. Ближче м'яч.
Шумахер вище, забирай! Середина де? Олійник, лиши! Через плече подивитися. Ззаді один лишається, Артур, лишись! Артур, лишись! Олійник, лишись ззаді!
Вау!
Давай, давай, піднімайся, піднімайся, піднімайся.
Через зад. Лишись ззаді.
Ножкою.
Спинка, Андрюк, спинка, далеко б'є, назад сіли!
Давай вперед, вперед, ножкою.
Не дати впасти м'ячу! Право! Дай. Тут Макс перед м'ячем, Кулик спина.
Шановний, давайте йдіть собі на свою половину, туди, туди йдіть.
Добре.
Туди йдіть собі туди, підійдіть.
Жодних проблем не бачу. Ну а в чому проблема?
Та ні в чому, є правило футбольне.
Та немає ніяких правил, ви собі правила видумали зараз на, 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 на коліні тут. Вона, придумали собі правила.
Регламент читайте. Шановний, ви маєте біля своєї команди, будьте добрі, там собі вболівайте.
Я знімаю матч, що вам не зрозуміло?
Ну, що?
Я матч знімаю, ви що, не бачите чи що?
Кому?
Провір! Здорово! Спинка!
Блін.
Спинка, Артур, ліва нога, лівіше!
Людина, коли не має аргументів, говорить абсурдні речі.
Готовий.
Де наш цей, де наш, наша команда?
Що ви записати, що я граю?
Андрюха, нижче, Андрюх, нижче, Кулик, нижче, кутовий!
Сюди йди!
Спина два! Макс, спина два!
Матвій! Сюди!
Кулик, нижче!
Матвій!
Навпаки, йому м'яч зупинив, щоб швидше ввели. Ну, люди спішать, коли програють.
Макс, вибігай!
Так би вийшов м'яч, фіг знає куди.
Артур, спина!
Та я зрозумів, що то нема з ким.
Що є? Що таке?
Інший тренер би потім подивився гру, сказав дякую, що зняли, є над чим попрацювати.
А, вот.
Готуй.
Коли коли
Передачу ривок. Передачу ривок, але не викидуйся, Макс. Він на замасі не забрав.
Я не
Ліва, права нога, Артур.
А за буде
Вище, Кулик напад, Кулик напад. Кулик напад. Кулик напад, вище, Андрюх, за спиною йому, а не перед ним. Відкривайся, не стій біля нього. Андрюх, там треба шукати місце. З амплітудою відкривайся далеко, а не біля нього.
Тренера буде грати в полі. Зміна?
Частково так.
Хто? Хто в полі? Це зміна? Може ми...
Чекай, Соколюк, зараз. Здорово. Ліво.
Зелені!
Спина. Артур, ліва нога, ти зліва граєш.
Не спіши, не спіши, не спіши, не спіши.
Кулик спин, Кулик спин. Бачите його? Треба, Андрюх.
Ворота, ворота.
Макс, ближче, ближче, ближче.
Що ти не забив?
Кулик набирай, Андрюх. Артур лишається.
Вертайся, вертайся! Та вертайся! Ти що зупинився? Ти що зупинився? Чому не атакуєш до кінця? Давай тут стань.
Пауза.
Стань перед ним.
До мене Олійник і до мене Кулик.
Перед ним стань. Перед ним.
Шумахер, Макс.
Ткачук! Ткачук! Тут, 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 Самуляк! Іди сюди!
Є там, Соколюк.
Самуляк! Іграй зірком, не до мене! Синій іди! До синього йди! Та до синього йди!
Бідні діти.
Бити! Ще раз! Контроль, ширина! Спокій, Артур. Вниз трохи, Артур.
Да.
Я буду за в полі грати.
Ти в полі, так? Добре. Да.
Все рівно. Так. Добре. А? Малі. За місяць лише, нема нічого. Ніби ніки забрав.
У мене, у мене він вкрав.
Вас зараз грати. Що ви зараз будете робити? Макс, якщо тебе перекривають, можна вбігання в діагональ за спину сюди. Якщо там тебе перекрили, сюди заходь.
Вон ваша половинка, іде ігра. Будьте біля команди. Що ви двоє?
Шумахер, йди геть.
Тим, тим, Матвій! Матвій!
Ширше, Макс, ширше, Шумах. Дай, Давид, браво. Назад, Соколюк, спина. Добре, Артур. Коли взяв. Піши, хай Соколюк зайде. Дайте, Шумах.
За спиною, Матвій!
Знайди коридор. Чуть-чуть, чуть зашвидко ти зайшов, йди туди. Напад, Соколюк низ, Соколюк низ.
Граєм!
Матвій! Гравець! Матвій, гравець, Матвій!
Бити! Ой!
Матвій, за спиною дивися гравців. Давай опять нападаючого. Відкривайся, відкривайся. Туда, Матвій! Дай йому м'яч. Дай йому м'яч!
Соколюк, оборона! Працюй! Соколюк, працюй! Хорош, Артур.
Давай, Давид.
Спинка, Артур, спина, Макс! Вперед, гравця! Грай! Макс, по передачі вибігай! Здорово, йди! Йди з ним, Соколюк! Два в один! Два!
Від воріт!
Спина! Давай сюда!
Два в Кулик напад! І Артур спина.
Спина, Ткачук!
Зняти термалку і, і все. Так.
До мами біжи. Навколо, я не можу.
Контроль! Контроль! Очі підніми. Ти розбираєш, ти граєш. Давид, руки ховай, так. Кулик, ти вибігаєш, ти йдеш в нього, Кулик! Андрій, в нього треба бігти, а не ховатися, Андрюх. Хорош.
Давид, давай сюда, Давид! Вище грай! Назар! Да...
Крути коридор, крути.
Цибульський! Цибульський!
Бігай.
Цибульський! Куди ти нападаєш? Куди там нападаєш?
Здорово.
Куди там нападаєш?
І. Назад, Соколюк. Контроль, Андрюх, передача має бути. Хорош, Давид! Не коли.
Кутовий!
Оці розбирає уважно. Кулик, Кулик! Там передача буде йти, вибігай.
Середина де? Кулик, середина. Соколюк, міняється з Куликом, не стій. От, проси. Середина, Соколюк, зайди середина один. Кулик, нижче, нижче, вище в напад ти забирай. Андрюшка, Андрюх, ще туди, ще. Соколюк, ширина, заходить замість Шевери. Ширина замість Шевери. Соколюк, крути головою, ти бачиш, що він зайшов, ти вже маєш бути там. Що? Ні, ми зараз їдемо. Вище, Кулик! Не спіши! Чуть ближче, Тимофій! Здорово!
За спиною!
І!
Від воріт!
Суд нижче грай.
Кулик, права нога твій, Андрюх!
Куда? То всередину йди, всередину.
Рука!
Іграй, воротар!
Правильно страхуєш, молодець!
В руки візьми м'яч!
Шевера, спина!
В руки м'яч візьми!
Твій права нога твій. Сюди!
Візьми ти ногою в руку.
Виходиш? Скільки ти важиш? Вище, Шевера, Кулик, заходь!
За спиною! За спиною! Влад! За спиною, Влад!
Ворона, Соколюк на ривку, перехід, вот! Ще, ще, читай, він ще набирає хід, з ним набирай.
Не треба йти, не треба йти. Середину, середину. На...
Сіли, Андрюх, не дай йому пробити. Чуть-чуть нижче, нижче, щоб ти перекривав пас, туди будеш вибігати, ще нижче. По передачі будеш бігти, але не викидувати. Перехід на дрібний крок не забудь, щоб ти не пролетів. Вера, будь готовий, він буде бігти. Не випускай за спину, руку вистав. Лиши ззаді, Шевера, лиши! Шевера, лиши, скажу. Ширина.
Залишайся!
Соколюк низ, Кулик вище, Кулик напад, Кулик. Напад іде за спину.
Вуще, вуще, вуще! Стій! Сідай нижче, нижче сідай!
Там, Андрюх, там! Пас! Хорош, Андрюшка. Пауза. До мене Соколюк, до мене Шевера. Кулик справа. Грай справа.
Катай!
Бери м'яч. Андрюшка, бери м'яч. Тимофій, середина зайдіть хтось один. Вот напад. Олійник, напад.
Бери, бери, бери його! Ой, Матвій!
Плотно ногу. Макс, проси, Тригові. Активніше, алло! Спина, Андрій, працюй. Спинка, Кулик. Спинка, допрацюй сюди. Я не випускай його. Так, хорош. Хорош, Артур, хорош. Спина, Тимофій, їхній м'яч, оборона сіли. Руку виставляй, Тимофій. Де з ним, де, Андрюха, йди! Макс, як веду, мале ведення перейди.
Зміна! Зміна!
Макс, ближче підховай. Хорош, хорош, Кулик, ближче підпирай. Без фолу, ручки на силу не ставимо. Перекидуйся. Іди з ним, Макс, іди, ми перші на м'ячі. Не фолити, акуратно. Браво, Артур.
Але кажу, за перше, друге, третє.
Чуть-чуть спокій, дай паузу, ви такий темп взяли.
Таку дам передачу захисникові, ти будеш вдома собі грати.
Не гонить. Що, що входить в твої обов'язки?
Ні, з ним, з ним п'ять.
Записувати результати.
Я ще раз повторяю. Відскок два один, відрізаємо на прийом. Лови кроки!
Вони тільки почали? Ні, вже закінчили. Чотири Була гра, вже тут таблички так само.
Мінятись, Олійник! Ти!
Ті, ну хоча б
Ти, Макс, іди! Підбирай його там!
Оце, я раз
Воротар. Пішли, пішли туди, пішли. Пішли туди. Матвій! Мат... Ногою, ногою!
Далеко б'є!
Так, це
Значить, дай паузу, ще й зійшов.
До воріт підіть!
Олійник, отак переходь, діагональ сюди!
Ну, ага, і ще оце перед.
Грай.
Дивись, так, це сюди, це
Назад цілий!
Ногою. Туди до воріт.
Назад перелетить!
Прийшов, до воріт самих.
Назад, Кулик! Назад!
До воріт.
До нього хто? Помагай!
Свят! Давай туди бігом.
Кутовий.
Висловлюємо подяку за підтримку наших змагань. Генеральний партнер турніру – клініка «Медатлант». Клініка «Медатлант» – надійний партнер вашої сім'ї у питаннях здоров'я. Партнер турніру «Благо». «Благо» – технологічна компанія, яка будує нерухомість. Смачний партнер турніру – сімейна доставка їжі «Б'янконеро». Питний партнер турніру «Роксолана». Міське кафе нуль три чотири два. Старий код, нове місто. Картинг «Іф» у торгівельному центрі «Велес Мол». Відчуй справжні емоції драйву та швидкості. Компанія «Іпон Шифт» – офіційний представник торгової марки «Яко» в Україні. «Яко» – німецький бренд спортивного екіпірування. Дякуємо! Ваша підтримка – шлях до великих перемог.
Спиною. За спиною, Матвій. Давай, давай, руки на нього.
Лицем, думай вперед, Тимофій!
Один дотик, туди, дай! Дай, дай, дай! Дай!
Кулик, ти! Лиши ззаді, Артур! Артур, лиши!
Добре, Свят, добре, молодець, молодець, Свят.
Йди, йди тепер туди, назад! Пауза! До мене вашого, вашого маркера швиденько.
На другу треба бути там в
Олійник ззаді, Кулик напад. Ще раз ліва, Соколюк справа.
А я...
Хорош, Макс, хорош.
Свят за спиною, Свят за спиною!
Олег.
Артур, два один. Низ, Артур, копіюй його.
Такой.
Виходь, Кулик.
Ближче, Давид.
Там, Андрюх, там.
Є говоримо.
Давай, давай, бери м'яч.
Андрюшка, перед м'ячем. Перед м'ячем, ручки ховай. Спина, Давид, спина, Артур, спина! Через плече подиви. Соколюк, гравця візьми, де ти став? Святослава криє там.
Люди.
Хорош, Артур, хорош!
Наш, наш. Наш. Давай, Матвій, Матвій!
Дальше він навіть сам до м'яча побіг.
Давид, залишися, залишися.
Але він їх пропустив йому.
Свят ворота, свят ворота.
Кутовий! Кутовий! Свят, подавай! Матвій, ворота! Вище, вище, Матвій!
Давид, гравця бери!
Матвій! Ближня штанга!
Артур, гравця бери!
Ближня!
Пускай за спину, Давид! Артур, гравця візьми, кажу!
Іди всередину! Іди всередину, кажу, грай для резерву!
Артур!
Вперед!
Артур, ти маєш бути ближче до воріт, ніж суперник, бути бар'єром, перешкодою для нього, а не стояти з другого боку.
Набився!
два нуль виграли.
Суперник подякувати за гру.